Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди на дорогах на любов, на другу половину, щоб зустріти другу половину, яка істинна причина самотності. Всі, хто дивиться відео близьких людей, навіть якщо у вас стосунки можуть бути, якщо ви відчуваєте самотність, яка істинна причина самотності? Самотність дуже сильна. Це відбулося так. Вас або обманув чоловік, якщо ви чоловік, то жінка. Зробили приворот ще до того, як, можливо, ви одружилися, у вас сім'я, або ви живете разом. От, розглядали вас не як партнера, ну, не любили, а розглядали ваші статки, розглядалися ваші фінанси, ресурс. От, обманули, зробили приворот. Від цього привороту ви все життя, як то у вас зруйноване. А при цьому розповідалось так, як наче вас люблять, у вас дуже хороші відносини, гарна родина. Ну, для вас родина – це головне. От, насправді ви завжди були самі, одні, самотність тотальна, повна. І ще так, ще щось зроблено, щоб ви не змогли втікти. Ви віддавали всі свої ресурси, не змогли втікти з цих стосунків. Це з юності так було зроблено. Так.
Може бути депресія дуже сильна, глибока, самотність, алкоголізм. Все треба забирати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на другу половину, на вірну людину, на щастя, на сім'ю. Усім, хто дивиться це відео, більше не мають привороти, не діють, мороки не діють. Знімаю повністю, відкриваю дорогу на щастя, на любов, на щасливу долю. Буде так і так буде. Дорога відкрита, буде так. Вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є ще хоч який-небудь негативний вплив, втручання, що насправді викликає самотність у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина самотності? Змінили долю, напаювали з молоду. Ще стоїть самотність, це порча. Порча може бути вінець безшлюб'я, може бути покривало вдови. Це все я заперечую. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. Убираю. На самотність зроблена навмисно. Жінка робила. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, зніміть, допоможіть всі покривала негативні переклади, скиди, обміни, подміни зніміть. Із тих, хто дивиться це відео, більше немає самотності. Від порчі на самотність убираю, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду. Буде так і так буде. Відкривається шлях на другу половину, на щастя, на любов. Буде так і так буде. Анулірую повністю всю кладовицьку магію, більше не працює.
Повертаю тому, хто робить, буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає зустріти другу половину, любити? Яка істинна причина самотності тих, хто дивиться це відео? У вас тут дуже важкий розлучення, дуже важкий період. От, ви виборюєте в судах свої статки, можливо, просто було зраджено, зрадили, і досить невеликий час пройде, ви встанете на ноги, відновитесь. Вам якби не до стосунків, ви переживаєте, а на вас агресію можуть здійснювати, тиснути дуже агресивно. Дивіться, пройде невеликий час, ви будете мати шлюб, другу половину, ви не будете самі. Тут є люди, які переживають дуже серйозне таке розлучення. У вас буде велике свято, всі статки. Оце все збирається. Заперечу повністю, весь негатив убираю. Верніше. Убираю. Так, ви будете певний час приходити до тями після такої сильної агресії і зради, і відновите свою енергію, і зустрінете кохану людину, друга, щирі почуття – це друг на все життя. От. Просто треба прийти, загоїти рани. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю всі прив'язки, весь негатив знімаю, відкриваю шлях на другу половину, на щастя, на любов. Тут вся агресія щодо вас здійснюється через спадщину, через фінанси.
Через спадщину все. Тут ще родичі керують, жінки у віці керують цими процесами. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, відсікаю всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, хто лихо робить, одвертаю, відсікаю на віки вічні всі прив'язки. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Знімаю весь негатив, всю агресію одвертаю. Більше немає жодної причини для агресії. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі ваші дороги на любов, на щастя, на гроші, на здоров'я. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від негативного магічного впливу, від будь-якого втручання і агресії. І все, що належить тим, хто дивиться це відео, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Більше не можуть агресію робити. Одвертаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Що заважає закрити кредити, віддати борги? Якщо вони є у тих, хто дивиться це відео, близьких людей, що заважає закрити кредити? Закриються кредити, дуже хорошо. Зараз я тільки оце оберу, щоб вас не вводили в оману. Заперечую весь. Ага. Щас.
Порчі поставили, все ясно. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі крадніки, стяги, порчі насмерть знімаю, відкриваю шлях на закриття кредитів, на погашення кредитів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, духів кави закликаю, допоможіть усім, хто дивиться це відео, закрити кредити, погасити повністю всі кредити, віддати всі борги, відкрити шлях на гроші. Буде так і так буде. Знімаю всі порчі на смерть, анулірую, кладовицьку магію анулірую, всі крадніки і стяги знімаю, всі прив'язки відсікаю, мороки знімаю. Відкривається шлях на закриття кредитів. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає закрити кредити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає закрити кредити, віддати борги тим, хто дивиться це відео. Тут навмисно присутні люди, які навмисно не хочуть, щоб ви виходили з цієї ями боргової. Навпаки, хочуть, щоб ви глибше туди пішли, ще глибше. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу очистити енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться це відео, близьких людей від агресорів, від тих, хто негативом бажає, від усіх ворогів, від усіх зрадників. Одверніть, одведіть їх, зніміть повністю всі негативні програми. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає закрити кредити, віддати борги. Ну, руйнують життя, постійно повторюють одну і ту саму програму, магічні впливи.
Вважають, що це справедливо. Це крадники. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Ставлять крадники чи привороти. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Ні в кого не просіть допомоги, ви самі зможете це все зробити. Прекрасно. Хороша буде робота, прибуток щоденний. Все буде гаразд. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на закриття кредитів, на те, що були закриті всі борги. Відкритий шлях буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може заважати, втручатися в життя не зможе. Відкриваю всі шляхи і дороги, знімаю всі крадники, стяги, відсікаю. Крадники відсікаю. Усі програми негативні знімаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на закриття кредитів, на повернення усіх боргів. Буде так і так буде. Більше нема жодного негативу. Абсолютно знімається весь негатив, всі крадники, стяги, переклади, обміни знімаються, повертаються ворогу. Буде так і так буде. І буде повністю відновлено фінанси. Усі, хто дивиться це відео, буде так і так буде. Так що, будь ласка, так, все має піти, покращитись ваш фінансовий стан, має піти робота ваша, ви маєте заробляти постійно, стабільно. Бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ви знайшли свою другу половину, були щасливі абсолютно у всіх сферах життя. І також, якщо ви відчуваєте, що у вас є потреба більш глибше розглянути ваші питання, ваші проблеми, прошу, запрошую, записуйтесь на прийом. Viber, номер Viber є під відео, і електронна пошта також є під відео. Можете записатися, так. От, і ретельно більш розглянути і подивитися всі проблеми індивідуальні, якісь ваші важкі питання.
Також дякую всім, хто робить донати. Це дуже мені йде на користь, відновлює мене енергетично. І також я дякую всім, хто ставить лайки, репости. Це також відновлює мене енергетично. І ще я бажаю вам приємної кави і бути щасливими. Дякую за увагу і до зустрічі!